Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, багатьом коштує життя. Хворіють і вмирають ті, хто наближається до Бога, не розмірковуючи про Христа, не очищаючи дух, душу і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах, там жертви приносять бісам, люди їдять ідоложертвене приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органа з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами, вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів і страждання не припиняться. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти і блуду поведе шляхом до вогненого пекла. Ісус Христос для того і прийшов, щоб дати вам Духа Святого, нам всім дати, щоб наші гріхи були прощені і щоб ми могли розпочати нове життя, як діти Божі, і мали життя вічне, щоб будь-який час у нас був відкритий, швидкий, живий доступ і шлях до Бога у святе і святих через Христа, через Його кров, через Духа Святого. Нам відкрито цей живий шлях у Божу присутність. Немає іншого шляху і немає іншого імені, яким ми можемо врятуватися. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щоденно перебувати у вченні апостолів, зростати разом і підкорювати вірі всі народи. Також запрошую вас на щонедільне духовне спілкування. Щонеділі ми розбираємо Слово Боже, пізнаємо Бога та вчимося, як правильно служити Богу і як бути дітьми Божими. Нам життя дано на цій землі, щоб ми навчилися бути дітьми Божими.